Hello, dear friends! Glad to meet you on T V channel Capri. Привіт, дорогі друзі! Рада зустрітися з вами знову на телебаченні Капрі. Ми продовжуємо цикл уроків «Навчаємося разом». Разом з вчителем, разом з батьками або старшими братиками чи сестричками. Вивчення англійської мови – процес, який батьки хочуть зробити максимально ефективним та веселим для своєї дитини. Залученість дорослого в цей процес викликає зацікавленість у дитини. Більш того, дорослі зможуть отримати від занять додаткову користь – підвищити свій рівень знань. Отже, починаємо! Сьогодні ми приділимо увагу літерам, які передають голосні звуки. Голосні в англійській мові не завжди вимовляються так, як вони називаються в алфавіті. На це впливає положення голосного звуку в слові, тобто вид складу, який утворює цей голосний звук. Про види складів ми говорили на наших попередніх уроках. Пропоную повернутися і переглянути ще раз цей матеріал. До речі, цікавий факт. Слід зазначити, що англійські слова ніколи не закінчуються на букви I та U. Букви A, E, I, O, U у відкритому складі в більшості випадків читаються відповідно до їх назви в алфавіті. В такому положенні вони вимовляються як довгі голосні звуки. Нагадую, що кінцева «і», що стоїть після приголосного, ніколи не вимовляється. Вона ще, до речі, має назву «німа і». Читаючи прості слова на минулих уроках, ви вже, певно, звернули увагу на те, що голосні звуки можуть бути короткими та довгими. Довгі голосні позначаються в транскрипції двокрапкою, наприклад, «і». На відміну від української мови, де немає вирішального значення вимовляти голосний звук довго чи коротко, в англійській мові значення слова часто залежить від того, довгий чи короткий звук присутній в ньому. Наприклад, два слова bed, bed. Перше слово з довгим звуком перекладається як поганий bad. Друге слово з коротким звуком перекладається як іменник ліжко bed. Тому будьте завжди уважні і звертайте увагу на довжину звуку, щоб ненароком не втрапити у неприємну ситуацію, адже дуже часто навіть дорослі читати вміють, слова знають, а вимовляти їх правильно, на жаль, вміє не кожен. Тому поглянемо на першу літеру алфавіту. A. У відкритому складі літера A передає звук A, як у словах bake, came, paper. У закритому складі літера A передає звук Е, щось середнє між А та Е. Під час вимови цього звуку нижня щелепа значно опущена, губи розтягнуті, кінчик язика знаходиться біля нижніх зубів, середня частина язика піднята. Нумо спробуємо. Act, cat, narrow. Наступною розглянемо літеру І. У відкритому складі вона передає довгий звук І. Як ми можемо зрозуміти, що звук довгий? Правильно, дві крапки поряд зі звуком говорять нам про те, що звук довгий. Поглянемо ж на слова. He, Eve, this. В закритому ж складі літера І читатиметься як Е. Наприклад, у словах man, bed, land, dentist. Літера I у відкритому складі передає звук I. Це ми бачимо у словах mine, spicy, diving. У закритому ж складі літера I передає звук І короткий, як у словах in, pig, kitten, minister. Літера O у відкритому складі передає звук O, як у словах go, no, pose. У закритому ж складі літера O читатиметься як О. Поглянемо на слова off, mock, possible. Літера U у відкритому складі передає звук Ю. Прочитаємо ж слова use, cube, perfume. У закритому ж складі вона читатиметься як А короткий, cup, duck, sudden. Літера Y заслуговує особливої уваги, оскільки може передавати і голосні, і приголосні звуки. Якщо вона стоїть у відкритому наголошеному складі у кінці слова, то передає звук I. Поглянемо на слова my, fry, sky. У закритому складі вона може позначати звук І, так як у словах miss, symbol, typical, system. Прошу звернути увагу, що ці слова важкі для прочитання, і якщо у вас не вийшло їх прочитати з першого разу, прошу прочитати їх ще раз повільно та уважно. Miss, symbol, typical, system. Для закріплення пропоную почитати разом слова, у яких зустрінуться всі правила, що ми сьогодні розглянули. Five, baby, life, make, wet, plan, pen, set, pot, cold, rope, he, dry, ill, system, sky, bone, box, rock, use, unit, sun, dust. Для кращого запам'ятовування рекомендую прочитати ці слова декілька разів. Таким чином, очі будуть запам'ятовувати графічне зображення слів, а вушко сприйматиме на слух той чи інший звук. Адже робота над вимовою – це пошук. Ми намагаємося повторювати те, що чуємо так і так, поки одного разу раптом не зрозуміємо, як же насправді вимовляється той чи інший звук, а головне, чому.
І так багато разів. Тому завжди звертайте увагу, як вимовляють англійські голосні саме носії мови, і обов'язково спробуйте повторювати за ними. Для цього в нагоді для малечі стануть англомовні мультики, для підлітків та дорослих англомовні фільми. Працюйте над своєю вимовою наполегливо, і результат не примусить себе чекати. Нічого не бійтеся, робіть помилки, виправляйтеся і спробуйте знову, адже, як говорять англійці, you never know what you can do till you try. Ви ніколи не знаєте, що ви можете зробити, доки не спробуєте. І якщо у вас виникають питання, не соромтеся ставити їх у коментарях. З вами була Анастасія Долга. До нових зустрічей на телеканалі КАПРІ. See you! Побачимось!